Материнська любов – найсильніша любов, яку може відчути людина в своєму житті. Мати, яка любить свою дитину, завжди буде намагатися захистити і врятувати її. Бетті Махмуді – приклад такої матері, і їй довелося рятувати себе і доньку від свого чоловіка і батька дитини.
Богорс Махмуді, якого Бетті ласкаво називала Муді, був іранцем. Він 20 років прожив в Штатах, навчався там в медичному закладі та працював лікарем-остеопатом багато років. Він був повноправним членом американського суспільства. Також він отримав громадянство до того моменту, як вони познайомилися з Бетті. Вона потрапила під його чари, і вона навіть вважала його американцем іранського походження більше, ніж іранцем з персидським прізвищем, ким і був насправді Махмуді.
Родич Муді на ім'я Реза гостював у сім'ї. Він настільки довго там затримався, що Бетті була вже не дуже щаслива таким сусідством. Реза слідкував за Бетті, докладав усе чоловіку, вимагав, щоб вона мила посуд тоді, коли він цього хоче. Бетті наполягала на тому, щоб Реза нарешті з'їхав. У майбутньому Муді отримує відплату за свою гостинність до брата, але про це трохи згодом. У 1984 році стосунки між США і Іраном погіршуються, відбувається багато протестів. Муді виписував іранські газети, до нього ходили іранці. На фарсі вони жваво обговорювали події. І Муді бачив корінь зла саме у Штатах.
Бетті і Муді жили у щасливому шлюбі і виховували спільну доньку Махтаб, що у перекладі означає «місячне сяйво». Насправді з цим ім'ям було дуже багато дивностей, тому що насправді, коли народилася дівчинка, Бетті хотіла назвати її зовсім по-іншому. У 1984 році стосунки між Штатами та Іраном були дуже натягнуті та прохолодні. По-перше, це було через те, що у 70-х роках в Ірані пройшла ісламська революція, яка повністю знищила демократичні засади, на яких будувалося тодішнє суспільство за підтримки Сполучених Штатів Америки. Це по-перше. По-друге, між Іраном та Іраком була війна. І як іранці заявляли, що Штати підтримували і тих, і тих, і тому це було дуже багато руйнувань та смертей. Саме цього року Муді, як зазвичай, розмовляв зі своєю сестрою, яка жила в Ірані, в Тегерані, якщо точніше, в столиці Ірану. І він дуже хотів поїхати до сестри. Вона довго його не бачила, вона не бачила свою племінницю і дуже наполягала на їх подорожі до Ірану. Вона дуже боялася, що вона не зможе виїхати назад до Сполучених Штатів Америки. І вона сказала Муді, щоб він сам поїхав, показав фото своєї доньки, погостював у сестри і повернувся додому, тому що з дитиною це ще більш небезпечно їхати, ніж удвох парі.
Муді контраргументував те, що сестра не бачила свою племінницю, і все буде гаразд у них в Ірані, і вони через 2 тижні повернуться додому. Це їхня відпустка, і Муді хотів на 2 тижні якраз поїхати і показати доньку сестри, та щоб його дружина познайомилася з його сім'єю. Подорож була дуже довга літаком, і коли Бетті летіла понад хмарами, понад Кіпром, в Кіпрі якраз була невелика зупинка, і це був останній пункт перед Тегераном. І усю дорогу вона переживала, чи випустить її Муді назад з дитиною. І вона навіть ці свої страхи розповіла своїм друзям, але вони сказали, що нічого страшного не буде, тому що Муді все життя живе в Америці, половину життя, він вже американець і все буде гаразд. Муді не такий чоловік. Муді і справді був чудовим батьком і для дитини, і як чоловік для Бетті. Але дзвіночки, звичайно, були. Навіть коли вони відкривали спільний рахунок у банку, Муді спочатку вписав лише своє прізвище. Бетті це дуже не сподобалося, тому що вони подружжя, і в Америці вони обидва рівні у своїй сім'ї. І немає такої патріархату, як є в Ірані. Муді був дуже незадоволений цим, але все ж таки в банківську книжку, в банківський чек вписав і її ім'я.
Коли подружжя було вже в аеропорту Ірану, Бетті помітила, що всі жінки носять чадру. Був виразний запах поту від оточуючих. Цей сморід Бетті буде відчувати багато місяців, коли насильно буде жити в Ірані. Після 4 годин перевірки багажу подружжя вийшло з аеропорту. Їх зустрічав натовп родичів. В будинку сестри Муді їжа була жирна, і Бетті була не в захваті від усього. Іранки сморкалися в свої чандри. Зерно сумнівів поселилося в Бетті. Вона боялася, що Муді захоче лишитися більше, ніж на тиждень.
Вже наступного дня в будинку сестри, коли вони роззнайомилися, коли трошки відпочили з дороги, Бетті помітила, що Муді якось неприродньо розмовляє англійською мовою. Робить такі помилки, наче підкреслюючи, що це чужа мова для нього. Муді сказав Бетті, що вона теж повинна вдягти традиційний іранський одяг чандру. Бетті була незадоволена такою перспективою, і коли їй презентували чандру, вона сказала, що вона вже брудна. І Бетті часто підкреслювала, що іранки дуже часто використовують рукава чандри та й взагалі саму чандру як носову хустинку. Муді, звичайно, зі своєю сім'єю спілкувався мовою фарсі. Бетті її не знала, і спочатку Муді їй все перекладав. А потім і взагалі перестав. Бетті в своїй книзі пише, що, напевно, йому це набридло, і він вирішив не обтяжувати себе цим. І згодом лише її донька трошки розуміла фарсі, могла висловитися, і Бетті часто зверталася для перекладу, щось сказати, і саме до доньки.
Родичі Муді часто розпитували Бетті, як вона ставиться до Рейгана, до американської політики і все інше. І також родичі Муді намагалися їй всучити книгу шиїтського пророка імама Алі. Але Бетті відмовилася від цього, тому що вона, по-перше, не мусульманка, і, по-друге, це їй не цікаво. І це було буря незадоволення, і Муді вже згодом їй сказав, що це було дуже неввічливо і дуже грубо. Вони навіть посварилися через це. А вже коли підходив час їм повертатися до Штатів, Муді їй промовився про те, що його саме перед поїздкою звільнили з лікарні. Він був дуже засмучений, і Бетті підтримала його як могла. Вона сказала, що нічого страшного, ми знайдемо тобі нову роботу. Також, коли вони летіли вже літаком, Муді вперше забрав їх паспорти, тому що це може бути небезпечно, коли вони будуть через контроль проходити саме в аеропорту Ірану, і тому хай краще вони будуть у нього. А вже перед тим, як вони мали летіти назад до Сполучених Штатів, Муді взагалі забрав всі їх документи ще раз, і також свідоцтво Махтаб. І це означало, що вони не можуть повернутися разом з донькою додому. Коли Бетті дізналася, що Муді вирішив залишитися в Ірані, вона була в істериці. Він також перед тим, як летіти до Ірану, він поклявся на Корані, що вони повернуться назад. І це було для мусульманина порушити цю клятву, це рівносильно смерті. Але сім'я Муді сказала, що це все окей, якщо вони полетіли до Ірану познайомитися, Аллах пробачить Муді, скажімо так.
Муді перейняв стиль життя іранців, дивився телевізор, байдикував і був наглядачем за своєю сім'єю, а не батьком і чоловіком.
Це вже був не перший місяць, як вони були в Ірані. І коли настала пора Різдва, то Муді взагалі заборонив святкувати ялинку, подарунки дарувати, тому що це західна традиція.
Чоловік частенько підіймав на жінку руку. Коли Махтаб захищала маму, то він міг і її вдарити. Коли дівчинка впала зі стільця і поранила руку, то у лікарні навіть знеболювального не було. Муді сам накладав шви. Хоча він і був незадоволений медициною Ірану, але мріяв тут лишитися і стати поважним лікарем. Жінку ніхто не любив у сім'ї чоловіка. Фарсі вона не знала, і це також викликало труднощі. Представництво штатів в швейцарському посольстві сказало Бетті, що без дозволу Муді їй не вдасться виїхати з країни. Працівники посольства надовго стануть помічниками Бетті в її горі. Бетті не знала, що якщо з Муді щось станеться, то доньку заберуть його родичі, а не рідна матір. Після цієї інформації Бетті й перестала бажати смерті своєму чоловіку. Муді вирішив віддати доньку в місцеву школу. Там вчительки допомагали Бетті з фарсі і співчували її горю. Бетті познайомилася з Джуді, чий чоловік був іранцем і тимчасово привіз сім'ю в Іран. Але сім'я скоро поверталася до Америки. Через Джуді Бетті передає лист родичам, і згодом Муді був у розшуку в ЦРУ, за його словами, звісно.
Він обґрунтовував це тим, що його іранський колега в американській лікарні працював на ЦРУ і хотів завербувати Муді. Бетті думала, що це повна нісенітниця, але Муді був дуже агресивний, і Бетті облишила цю історію. Зовсім без грошей Муді хотів, щоб сім'я Бетті продала їх нерухомість і надіслала в Іран гроші. Муді вліз в кредити перед відправкою до Ірану, щоб прикупити подарунків сім'ї. Родичі Муді, яким він допомагав у Штатах, відхрестилися від нього. Він був обузою. У лікарні не платили грошей, оскільки там почалася волокіта з документами. Муді був у повному розпачі. Кілька разів Бетті потрапляла на пасдар – спеціальну поліцію, яка вишукувала правопорушників дрес-коду для жінок. Жінки у цьому пасдарі були ще й більш завзяті, ніж чоловіки, як згадувала сама Бетті. Муді був тираном, який навіть на певний час забрав Махтаб від матері. Бетті пристосовувалася як могла і планомірно обдумувала план втечі.
Бетті вдалося вийти на чоловіка з ім'ям Амаль. Звичайно, це було не його ім'я, у нього було багато імен, тому що він діяв підпільно. Саме він розробив план втечі Бетті з Махтаб з Ірану. Коли Бетті вже була в Штатах, вона переслала йому гроші, щоб підтримати його, і він також збирався втікати з Ірану. Але це трохи було проблемно на той час, і він вичікував.
Горе прийшло у 1986 році. Батько Бетті був при смерті через непрохідність кишечнику. Треба була термінова операція, але ніхто не давав гарантій, що чоловік переживе.
Муді хотів відправити Бетті туди саму без Махтаб. Вона б якраз привезла і гроші.
Коли підготовка до відльоту була завершена, Муді викликали у лікарню. Бетті хапає Махтаб, і вони біжуть до Амаля. Контрабандисти допомагають жінці з донькою дістатися до Туреччини, а звідти вона вилітає у США завдяки посольству.
Так і закінчилося 18 місяців полону для Бетті і її доньки Махтаб. Коли вони повернулися до Штатів, батько все ж таки зміг вижити після операції, та він ще прожив 2 роки. Батьки Бетті були неймовірно раді бачити доньку і онуку. Більше Бетті та Махтаб не бачили Муді, тому що, по-перше, йому було заборонено вліт до Сполучених Штатів Америці, вона розвелася з ним, а він міг лише вилетіти туди, якщо б вони були одружені, через її запрошення. Також Муді заявляв дуже часто, що це Бетті викрала у нього доньку і намагався її повернути. Є навіть документальний фільм, який зняли по його словам. Ці всі матеріали були взяті з автобіографії Бетті. Також є художній фільм, дуже цікавий, мені сподобався.
Які у неї почуття до батька після всього, що вона пройшла? Вона ненавидить його після нашого повернення, і навіть там вона його ненавиділа за все, що він зробив з нами. У неї не так багато позитивних емоцій. Вона навіть бажала йому смерті, і я не хочу, щоб вона росла з такими почуттями, що він монстр. Ні, він не був їм. Він був чудовим батьком у США. Я почала їй розповідати про щасливі часи до Ірану, нагадувати їй про Через кілька місяців вона вже все пригадала. Я заохочую її говорити про батька, що сумувати за ним – це нормально. Ми говоримо і про Іран.
Дякую за увагу, якраз вже стемніло. Сподіваюся, що вам сподобалося.